Ніякої катастрофи, ніякого погіршення в наступному році точно не станеться. Інфляція закладена в межах норми близько п'яти відсотків на наступний рік. Курс на кінець року сорок п'ять гривень за долар, тож в середньому він буде коливатись близько там сорок два сорок три протягом року. І навряд чи вони дійдуть навіть до того показника на кінець року в сорок п'ять. Мінімальна заробітна плата дійсно не збільшується, але ми, як економісти, вважаємо, що вона і не має збільшуватись, бо це штучне примушення роботодавця щось сплачувати, а у нас все ж таки ринкова економіка, тому це, в принципі, і добре, що вона не буде збільшуватись. В той же час середні заробітні плати, вони зростають, в цьому році зросли суттєво, вже до двадцяти двох тисяч гривень в середньому по країні. І навіть вже якщо взяти в доларовому еквіваленті, то це п'ятсот, більше п'ятисот доларів, ми перевищили показник двадцять першого року довоєнний. Так само вони будуть збільшуватися і далі через нестачу кваліфікованих кадрів, роботодавці змушені суттєво піднімати заробітні плати, шукати таланти, шукати працівників. Тож, в принципі, все буде достатньо в межах норми, достатньо стабільно. І це великою мірою через те, що нам допомагають наші міжнародні партнери і допомагають на дуже значні суми. Якщо ми збираємо податками близько двох трильйонів, направляємо це переважно абсолютну більшість на оборону, то нам ще близько двох трильйонів гривень на рік, в цей рік і в наступний рік дадуть міжнародні партнери. Через це наша економіка почуває себе досить добре, впевнено, і навіть курс гривні досить впевнений. Щодо курсу гривні, на курс гривні зазвичай впливають великі фундаментальні фактори, такі як там торговий баланс, наші зобов'язання по виплати валюти і таке інше. Але зараз найбільший фундаментальний фактор – це Національний банк, який отримує валюту від міжнародних партнерів і далі впливає на міжбанківський ринок, виходячи з інтервенціями валюти. В нього зараз запаси сорок мільярдів доларів, і щороку вони отримують додатково сорок мільярдів доларів. Плюс оці неочікувані ще п'ятдесят мільярдів протягом наступного року і через рік вони двома частинами, скоріше за все, зайдуть до нас. Тож в нас навіть надлишок валюти у Національного банку, щоб можна було згладжувати будь-які коливання гривні. Тож, якщо Нацбанк вирішить, що гривня має коштувати, долар має коштувати сорок одну гривню, так воно і буде, або сорок дві.
Але в той же час Національний банк прислуховується до там, побажань Кабміну, до ринкових тенденцій, до нашого розриву в валютному торговому балансі. На жаль, у нас розрив в торговому балансі річний близько тридцяти мільярдів. Тобто ми на тридцять мільярдів більше імпортуємо, ніж експортуємо. І цей розрив треба потроху скорочувати. Як його скорочувати? Це так дуже-дуже поступово е, девальвувати гривню, щоб імпорт ставав трохи дорожчий, а експорт ставав навпаки вигідніший для нас. Тож цим Національний банк і буде займатися, але в дуже-дуже поміркованих обсягах. Тож там до середини року він очікувано спустить там гривню до сорок два — сорок два з половиною за долар, і на кінець року, можливо, вийде на сорок три. Тож тут не варто очікувати якихось різких кроків, бо валюти в нас надлишок. Це умовні боргові зобов'язання, але ми їх не маємо сплачувати, бо сплачені вони будуть за рахунок надприбутків з заарештованих російських двохсот мільярдів доларів. Тож США двадцять мільярдів і інші країни джі сім ще тридцять мільярдів, ці кошти вже на рахунку Світового банку. Вони не просто теоретично виділені, вони виділені цими країнами і перераховані. Світовий банк вже не повертає нікому кошти, тож Світовий банк буде видавати ці п'ятдесят мільярдів виключно нам. Це безповоротня допомога, яка к нам прийде на ближчі два роки. І тут важливо зазначити, що це не ті звичайні кошти, які нам і далі будуть виділяти міжнародні партнери – Єврокомісія, Світовий банк, ем ве еф і таке інше. Це додатково до тих приблизно сорока мільярдів доларів, які нам надсилають грантами, макрофіном, довгими кредитами дешевими кожен рік, це додаткові п'ятдесят мільярдів. Тож наступного року ми отримаємо тридцять вісім мільярдів. Ну, якщо з Америкою щось піде не так, то, можливо, це буде там не тридцять вісім, а там двадцять п'ять мільярдів. А додатково до цих ще бонусом ще п'ятдесят мільярдів. Це шалені кошти, і тут важливо, як ними розпорядиться уряд. Вони не мають бути витрачені на якісь популістські проекти, типу там роздати всім по тисячі чи якийсь кешбек. Вони мають бути витрачені максимально на оборону і на посилення нашої економіки. Тоді це суттєво наблизить нашу перемогу. Тут унікальність цих п'ятдесяти мільярдів, що по них немає тих обмежень, які є по щорічних коштах, які ми отримуємо від міжнародників ем ве еф, Світовий банк, Єврокомісія, інші країни. Тож, якщо на ці щорічні сорок мільярдів обмеження, що це тільки соціалка, тільки освіта, медицина і таке інше, ніяких військових цілей, то оці п'ятдесят мільярдів за рахунок російських активів, це на будь-які наші цілі. І це просто безпрецедентно, це значно, значно посилить наші оборонні можливості.
В нас дійсно дуже важка ситуація, наприклад, в металургії, бо ми втратили величезні металургійні комбінати під час воєнних дій, деякі зруйновані, деякі окуповані. Тож в металургії дуже важка ситуація і вижила тільки там тридцять-сорок відсотків металургії. Ми її поступово зараз відновлюємо. Дуже важка ситуація в енергетиці. Ми втратили дійсно від п'ятдесяти там, до сімдесяти відсотків наших довоєнних енергетичних потужностей. Дещо окуповано, дещо зруйновано. Тож ми терміново переходимо на відновлювальну енергетику, на газову генерацію і таке інше. З іншого боку, ми майже вже досягли довоєнних показників по аграрці, по продукції аграрній сировині, по аграрній переробці, цукор, олія. Ми знову вийшли в першу трійку світових експортерів олії соняшникової і інших олій також нарощуємо. Тримається експорт ай ті-послуг, трохи впав, але все одно тримається на дуже високому рівні. Тож кожна галузь почувається по-різному. Десь ми нарощуємо потужності, да, аграрка, переробка, ай ті, навіть будівництво потроху зростає. Десь ми впали і барахтаємось, там, наприклад, туристична галузь, да, там, готельна, металургійна і, і такі, ну, авіасполучення навіть не, не варто і згадувати. Тож зовсім по-різному виглядає ситуація в різних секторах економіки, але в цілому, якщо взяти всю економіку, то ми навіть примудряємось трохи зростати. Цього року В В П зросте на чотири відсотки, це всі товари і послуги, які є в Україні, і наступного року ми очікуємо від чотирьох до п'яти відсотків знов зростання. Тож, знов-таки, за рахунок того, що фронт тримається, за рахунок допомоги великої міжнародних партнерів, за рахунок розумних деяких програм, які запустив уряд, наприклад, дешеві кредити і гранти для підприємців, потроху економіка, ну, тримається і навіть зростає.